Отримання beauty ліцензії в США. Після того, як я її отримала, мене просто дівчатки засипали питаннями, що, як, де, коли і взагалі як це можливо. Тому давайте трошечки розповім свою історію. Скажу одразу, що, звісно, за цими послугами отримання ліцензії я зверталася до людей, які цим займаються, тому що з англійським в мене дуже погано, і це повинні робити компетентні люди в цій справі. Тому я знайшла фірму, яка допомагає дівчатам, таким як я, б'юті-майстрам в цій справі. В різних фірмах свої ціни на послуги обробки документів ваших. В мене ліцензія косметологіст, тобто моя ліцензія покриває всі б'юті сфери, які тільки можливо. А, наприклад, ліцензія манікюр, педикюр або esthetician, вони можуть йти трошки за дешевшим тарифом. Таким чином, як робила я, можна робити тільки якщо у вас є дипломи з країн, з яких ви приїхали. Наприклад, я дипломований майстер манікюру, майстер лешмейкер і інструктор. Тобто в мене є часи і практики, часи теорії, всі, які необхідні, і сумуючи всі мої дипломи, вийшли ті часи, які потрібні. Для подачі документів вам потрібен social, вам потрібен ID або driver license. Також вам потрібні всі ці дипломи і, по суті, все. І далі вже послуги самої фірми, які ви платите, тобто вони перекладають ваші дипломи, завіряють нотаріально, вони їх евалюїрують і так далі. Тобто вони починають займатися повністю веденням вашого кейсу, і вам вже приходить результат. Чи здавати ви будете з екзаменом в вашому штаті, чи без екзамену вам board одобряє. От і все, така історія отримання license у.